У Львівському районі вперше зафіксували американського білого метелика, шкідника, який живиться листям понад трьох сотень видів дерев та кущів. Через уражену територію у селищі Дідилів запровадили навіть карантин. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Крім того, на території Львівської області зафіксовано випадки появи сарани. Чому відбуваються такі аномалії? Чи вдасться врятувати сади Львівщини і не тільки від цих шкідників? Говоримо просто зараз. І до нас вже доєднався наш наступний гість Андрій Кійко, експерт громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма», зоолог. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того, що це, що таке ось цей американський білий метелик і чим він небезпечний настільки для садів.
Ну, справді, американський білий метелик – це є метелик, який походить з Північної Америки. Тобто він у нас появився вже досить давно і в Європі, і в Україні. І оскільки умови життя його подібні, так як і в Північній Америці, то він себе досить добре почуває і досить добре може розмножуватися, якщо на нього не впливати або фізично, або фізичними, або хімічними методами, або біологічними методами. Тобто це така невеличка комаха, яка може відкладати до півтори, а навіть деякі вчені кажуть, до двох тисяч яєць, тобто одна самка. Вони хоч живуть дорослі особи не дуже довго, але через те, що вони дуже плодючі, то вони можуть навіть давати за протягом теплого періоду до двох, скажімо, виводків. Та? Тобто і оця гусінь, вона найбільш, скажімо, шкідлива для наших е, насаджень деревних, тобто вона об'їдає листя, і оскільки хижаків в неї природних фактично, ну, немає, але в нас є кілька видів птахів, які її можуть споживати. І реально, якщо би тих птахів було багато, і люди тим більше більше звертали увагу на цю проблему, то, напевно, такі спалахи виникали би менше.
Пане Андрію, а що призвело до того, що у Львівській області, де клімат не настільки теплий відносно, наприклад, східних областей, не настільки посухи, знову ж таки, на відміну від східних областей, як так сталося, що ось цей американський метелик тут укорінився, ба більше, вже навіть до карантину дійшло?
І хочу вам сказати, я от подивився інформацію доступну так в інтернеті, коли десь зустрічалися в наших регіонах перші спалахи, то, наприклад, на Волині в тринадцятому році була досить значна територія заражена ним. Тобто періодично е, цей шкідник, він е, збільшує свою чисельність з тих чи інших причин, очевидно, сприятливі погодні умови. Ну і також важливо, чи впливають на нього люди чи ні. Тобто, якщо допускається, що цей метелик успішно розмножується і дає велике потомство, ну то виникають ці спалахи. Так що Львівська область це не є щось особливе, просто ну вчасно, можливо, виявили і побачили та наші люди і почали бити на сполох. Тому що реально, ну я вам хочу сказати, що такі речі повинні контролювати, ну, звичайно, фахівці Держпродспоживслужби, але місцеве самоврядування повинно на це звертати увагу, тому що зокрема, ну, старости, голови територіальних громад, і пояснювати людям і роз'яснювати, тому що це є небезпека, і в першу чергу страждають фактично насадження дерева, які є в людей, які мають свої сади, і фермери, які займаються, власне, садівництвом. Ну, фермери то, звичайно, за цим пильнують, а приватні власники досить деколи повільно реагують на це. І от коли вже щось трапляється серйозніше, тоді вони починають, ну, бити на сполох, шукати допомоги місцевої влади чи звертатися навіть у ці вже в Держпродспоживслужбу, що робити і як робити. Але, ну, реально кожен господар повинен дбати за своє і дбати за, за свій сад. Тобто я, ну, не один раз бачив, як виглядають деколи сади наші в селах, і там, ну, практично ніхто дуже не звертає уваги, бо когось нема, хтось е, вже застарий для того, щоб пильнувати. Ну, але, на жаль, е, від е, спалахів і розмноження хиж... цього шкідника це не, скажімо, не зникає проблема. Тобто мусимо дбати за те, що маємо, бо, власне, е, теперішнє потепління клімату, воно буде сприяти і далі появі не тільки таких і розмноженню цього метелика, але й інших видів, зокрема і інвазійних, і карантинних, тому що цей вид, він віднесений до інвазійних і карантинних видів, за які треба пильнувати і знищувати, тому що він справді є шалений шкідник. Якщо говорити про саранчу, то вона, скажімо, ну, є теж певні періоди, коли вона з'являється, зокрема на території України, або потім щезає, а де, як недавно от говорив наш колега-ентомолог Володимир Різун з природознавчого музею, то, наприклад, сарана, вона і присутня в наших деколи угіддях, просто ми її не бачимо, тому що вона без крила мало попадає на очі. А от коли стається збільшення чисельності і покращуються умови їхні для розвитку, виростають крила, от тоді вони об'єднуються в ті величезні громади. Тобто щодо метелика з'являється, наприклад, багато оцих павутинних гнізд з личинками і лялечками і, і яйцями. І це людей привертає увагу. А саранчу ми бачимо тоді, коли вона вже масово з'являється і літає. Але і там, і там мають працювати знову ж таки фахівці, і має працювати місцеве самоврядування, вчасно реагувати і інформувати, тому що фахівці можуть і випередити та спалах, можливо, можуть і запобігти чомусь, але для цього вони повинні знати, де є ризики. А, на жаль, ну, зараз військовий час і багато людей, ну, взагалі повиїжджало з країни, хтось е, рідко буває вдома, наприклад, і це теж впливає, тому що, ну, не так відбувається інтенсивно е, господарювання в наших там присадибних ділянках. І, відповідно, ми маємо отакі випадки, коли поступає інформація, що десь забагато з'явилося цього шкідника. Але хочу сказати, як людина, яка, ну, не один рік займається вивченням птахів, як зоолог, що, ну, і цього шкідника знищують, як я вже казав, деякі види птахів. Наприклад, ну, наша, нам всім відомо, що в нас є такий птах зозуля. Зозуля харчується якраз е, волохатими е, гусеницями. Чому вона і не вигодовує своїх пташенят? Тому що волохаті гусениці, вони мають певний такий вид отрути в цих волосках. І е, ми знаємо, що зозуля підкидає яйця в гнізда дрібних птахів, бо вона сама їх не вигодовує, але вона харчується цими якраз такими е, гусенню. Але попри то, виявляється, що вже і горобці, і синиці навчилися теж знищувати ці, роздьобувати навіть ті гусениці і споживати їх. Тобто я до чого веду, що, ну, колись традиційно вішалися в садах синичники для того, щоб приваблювати, наприклад, оцих же дрібних птахів, і синиці, і польові горобці, вони гніздяться в таких невеликих штучних гніздівлях, які називаються синичники. І це практика, яка справді дає результат, тому що якщо ми ту синицю приваблюємо взимку свій сад і її підгодовуємо, вона знову ж таки не чекає тільки корму від людини, вона шукає оці всі лялечки, кокони, роздьобує, тому що це птах, який до того, ну, умовно кажучи, навчений, тобто він це вміє від природи, його не треба спеціально вчити тому. І, власне, приваблювання тих дрібних птахів дуже важливо для садів. І, відповідно, в теплу пору року, коли вони розмножуються, вони також залишаються деякі види, деякі особини в межах пар- парків, скверів і, зокрема, садів, і також можуть знищувати цих же ж комах. Тобто, як показує практика, біологічні методи боротьби, вони є важливі, тому що вже, напевно, наші глядачі чули про те, що дуже добре знищують саранчу ту саму горобці. Та не тільки горобці, багато видів птахів харчуються такими комахами, як саранча та кониками, але біда в тому, що тих птахів нас менше є через, знову ж таки, надмірне застосування хімічних речовин на тих полях. Та? Тобто, якщо говорити про саранчу, якщо говорити про е, цю ж, цього метелика, то використання хімічних речовин для боротьби з ним теж має бути дуже виваженим і розумним, тому що одна справа, коли десь це робиться в фермерських великих садах, інша справа, коли людина вирішить десь покропити, а не маючи знань і досвіду, як більше зашкодить, тому що кроплячи цією хімічними певними речовинами, вона знищує також і корисних комах, тому що є в нас, виявляється, і природні вороги для цього метелика. Це такі так звані наїзники, які відкладають в них, в їхнє тіло, власне, свої лялечки, і потім е, свої яйця, і потім фактично ті личинки знищують зсередини цього, цього шкідника. Так що, ну, хоча і не наш ніби вид метеликів, але наші комахи інколи призвичаються до такі, е, інші комахи можуть також боротися з тим видом. Так що нас природа інколи, якщо людина менше пробує втрутитися чи порегулювати без неї ці процеси, вона може дати собі сама раду. Звичайно, коли ми вже аж занадто, як кажуть, починаємо втручатися, власне, в дику природу, то тоді от виникають якісь різкі зростання чисельності чи так звані спалахи тих чи інших видів комах, зокрема, бо вони такі багатотисячні, багатомільйонні навіть бувають. І потім кажуть люди, що з тим робити. Ну та вчасно моніторити і пробувати по максимуму зберігати отих хижаків, які полюють на них. Тому що я, якщо говорити про чи про саранчу, чи про метелики, то все-таки і метелика хтось буде їсти, і саранчу хтось буде їсти. Але якщо бракує оцих самих е, синиць чи горобців, чисельність, тому що падає через е, брак певних для них життєвих ресурсів, то вони не, ну, не зможуть, скажімо, допомогти людині. Хоча, звичайно, на жаль, при теперішньому рівні цивілізації застосування не можна уникнути застосування хімічних отих речовин, які впливають на таких комах.
Ось був баланс між тим, що е, природа сама регулює ось це розмноження е, цих видів, які потім знищують сади, і е, між тим, щоб людина втрутилася і, можливо, навіть за допомогою хімічних якихось речовин допомогла вже природі знищити ось цю погань. Як правильно діяти, розкажіть, будь ласка, і ви сказали таку дуже цікаву річ про те, що малі сади мають доглядати вже фермери, дійсно люди, які мають ці сади, і бути більш уважними. То яка тоді дія після того, як, наприклад, людина побачила у своїх садах ось розмноження цього метелика, або, не дай Боже, побачила, що там вже пригає десь е, якась зараз поодинока, але тим не менш сарана?
Е, ну, в садах сарану ми скорше всього не побачимо, напевно, але метелика, а точніше їхні оті е, гусінь і гнізда з павутиною можна виявити. Як от тільки з'являються перші такі е, випадки, коли з'являються оті невеликі кокони, е, такі своєрідні, то звичайно, що господарі повинні, скажімо, обрізати ті гілки заражені, і, ну, фахівці кажуть, можна найпростіше це спалювати або просто обливати окропом. Ну, але крім того, що якщо є такі випадки, то треба, щоб місцева влада зверталася до Держпродспоживслужби і, можливо, локально вони би могли приїжджати, ну, визначити рівень зараженості того чи іншого саду, чи тої території, і, можливо, власне, отакі невеликі радикальні методи із використанням хімічних певних речовин, вони вплинуть на те, що цей шкідник не пошириться далі, тому що це справді дуже підступний і, скажімо, неочікувано для нас небезпечний шкідник, тому що він нищить понад сто сорок видів дерев, це фактично фруктові і фруктові дерева, горіх навіть він також е, нищить. Тобто все, що може з'їсти, так як сарана їсть рослинність, особливо, скажімо, наземну, так, то оцей метелик, точніше його гусінь, знищує, власне, листя на деревах. І от на це треба реагувати людям. Тобто, ну, в двадцять першому столітті не можна чекати, що воно минеться. Якщо воно з'явилося, то треба реагувати і говорити, ну, наприклад, як мінімум, це з вчителями біології в школі, які трохи ближче до тої тематики. І знову ж таки підключати старост в селах, населених пунктах, в селах переважно, чи говорити з місцевою якоюсь радою, щоб, власне, вони порадили, що робити. Тому що люди інколи чекають, може воно минеться. Але, як показує практика, не минається, тому що в нас зараз така погода своєрідна, і досить тепло, і дощі падають. Тобто для багатьох видів це досить непогані умови, а прохолодної погоди, ну, поки ми дочекаємося, що вона вплине на цього метелика, то може вже того саду і не бути, тому що все знищиться. Тобто вчасне реагування, вчасне виявлення проблеми і вчасні заходи щодо локалізації тих шкідників і знищення їх, вони допоможуть зберегти будь-яке дерево в своєму саду. Чи навіть, кажу, коли люди мають якісь фермерські господарства недалеко, то можна навіть комунікувати з тими фермерами, які вирощують. Вони можуть підказати, ну, засоби, які впливають, і вони в першу чергу зацікавлені знати вчасно, що десь з'явився такий шкідник, тому що це небезпека для їхніх садів. А садів в нас, наприклад, на Львівщині вже є, і взагалі в західному регіоні України. Тобто у нас садівництво досить поширений вид фермерства, і ті люди, які цим займаються, вони завжди будуть пильнувати, будуть вдячні за ту інформацію також. А вони вже знають точно, з ким порадитися, які вжити заходи, тому що це їхні гроші, це їхній розвиток, це їхнє майбутнє.
Пане Андрію, якщо вчасно зараз не почати боротьбу з ось цим метеликом, чи може він розповсюдитися вже не, не тільки на Львівській області, а й е, далі піти? Куди він може далі піти, е, враховуючи клімат, враховуючи дощі, враховуючи вітер? Е, чи може, чи буде це ще більш західні області, чи буде це більш північні або навіть більш туди до сходу, до е, півдня України? Що тоді далі буде? Які наслідки?
Я думаю, що в кожній нашій області є е, в більшій чи меншій мірі такі центри, е, це місця локалізації цих шкідників. Просто не завжди його вчасно виявляють. І коли його стає багато, оцих, власне, таких гнізд, і люди бачать, що ой, щось це робиться, тоді виявляється, тоді взнають журналісти і фахівці, і починається рух. Тобто, ну, як я вже казав, в тринадцятому році були на карантин закриті е, кілька добре, велика кількість населених пунктів, власне, в Волинській області. Тобто він рухається, очевидно, туди може літати, тому що це метелик. Тобто він може перелітати і бути не тільки, не то, що поширюватися, він просто вже давно поширений, тому що він з'явився досить тривалий час на території України, і тільки оце, власне, регулювання його чисельності, знищення цих гнізд і яєць, і, і гусені, і метеликів, воно може призводити до зменшення. Але зараз такий клімат, що, власне, треба пильнувати, ну, і за цим, тому що <coughs> під час війни деколи люди, ну, вже менше звертають увагу на якісь такі проблеми, а насправді це треба цим займатися. Тобто я думаю, що в кожній нашій області є в тій більшій чи меншій мірі, просто коли з'являється велика кількість, тоді ми взнаємо, що є. Але якщо подивитися, я пам'ятаю, що ще в дитинстві десь бачив подібні такі речі, ну, але, можливо, це був не цей метелик, може були це якісь інші шкідники, але е, в кожній області, я думаю, пів, ну, Західної України, хіба що вище в гори він не зможе проникати, бо там в залежності температурні режими, які йому підходять. Але на території от наших областей і південніше, та і північніше, тобто, ну, як я кажу, в Волинській області були, значить можуть бути і в Рівненській, і в Волинській, знову ж таки, знову такі спалахи виникати. Питання, коли це виявлять люди і коли почнуть люди з цим боротися.
Пане Андрію, останнє питання, яке хочеться з вам задати, це те, як люди, от зараз вже маємо ситуацію, маємо карантин, будемо сподіватися, що цей карантин, він буде обмежений і не пошириться більше на області. Як люди зараз можуть допомогти собі на наступний, на наступний період? Чи можуть вони дійсно ось ці шпаківні або якісь підкормки зробити у себе в садах? Що вони взагалі можуть зробити так, щоб превентивно Ось розповсюдженню цих метеликів і цих взагалі шкідників, якимсь чином заборонити, я не знаю, щось зробити так, щоб ось це не повторювалося, ця картина кліні-, клінічна зараз не повторювалася.
Ну, є, звичайно, найпростіші заходи запобігання та поширенню цього шкідника. Це, наприклад, на уражених деревах виділяють мертву кору, наприклад, стовби рекомендують, як не дивно, обмазувати вапном. Тобто на присадибних оцих деревах, ділянках на деревах вивішують такі спеціальні ловильні пояси із картону чи гофрованого паперу, де, власне, гусінь може е, ховатися для залялькування, і от, власне, їх можна знімати і спалювати. Ну і, звичайно, що є оті ж хімічні відповідні препарати, які є офіційні, так, бажано офіційні, не якісь там контрабандні, якими треба знати, коли е, кропити, в який період, бо досить часто кроплять, наприклад, я думаю, що фермери десь так весною перед е, появою листя, можливо, що восени такі речі роблять. Тобто такі речі робляться. Тобто ті люди, які дбають за свій сад, вони все-таки пильнують, і хто хоче мати, наприклад, біологічно чисту продукцію, та, то він буде старатися, власне, такими нехімічними методами боротьби. Ну і попри то, як кажуть, якщо є якісь такі місця, де з'являються гілки, то, ну, на жаль, треба жертвувати цими гілками, щоб зберегти дерево, тобто вчасно зрізати і знищити оцей центр розсади того метелика, це теж буде впливати. Ну і сусідам варто спілкуватися, тобто, що в кого є, пояснювати, як це краще зробити, бо ну, не всі є біологами, не всі є м, фахівцями захисту рослин, але, інформа... але є люди, які, ну, наприклад, користуються інтернетом і читають багато, бо зараз в інтернеті є дуже багато інформації, і якщо задати питання правильно щодо того, як боротися, що робити, то інтернет і штучний інтелект дуже багато може розказати. Тобто в даному випадку це, власне, спілкування людей, комунікування, вчасне інформування місцевої влади, що от щось таке з'являється, воно буде сприяти тому, що, наприклад, метелик не буде поширюватися, і вчасно от його локалізація, виявлення навіть в нашому районі Львівському допоможе не поширитися йому десь на іншу територію чи за межі навіть області.
Як можна впровадити сюди ще і птахів, які допоможуть, які є природніми ворогами ось цих шкідників? Чи можемо це зробити, окрім того, щоб обробляти, наприклад, дерева?
Так, ну те, що я казав, по-перше, звичайно, що доцільно в сільській місцевості і на, навіть на територіях оцих же садів фермерських вивішувати види, певні види годівниці і підгодовувати, власне, синиць, які взимку у нас зимують, і вони постійно мають певні такі свої шляхи обльоту, де вони шукають корм. Якщо в цьому садку буде якась невелика годівниця, невелика частка корму, то ті, лиси, ті синиці будуть періодично прилітати і, та, І шукати е, знову ж ті самі личинки, тому що ну, не треба годувати замість е, дикої природи та диких птахів, але підгодовувати, бо власне підгодівлею треба займатися. І крім того, звичайно, що корисно вивішувати штучні е, гніздівлі, синичники, тобто певного розміру, особливо важливий льоток для цих птахів, щоб там могли проник... гніздитися тільки синиці і, наприклад, польові горобці, які теж є дуплогніздниками. І ці птахи також під час, наприклад, вигодовування пташенят, вони знищують дуже багато шкідників, тому що вони вигодовують пташенят комахами. І це теж буде допомагати, скажімо, садам витримувати оцю навалу, скажімо, шкідників, не тільки цього метелика, бо шкідників, на жаль, є багато, але оцей вид, він є чужий і він є дуже агресивний. От боротьба з ним – це дуже важливо. Тобто, ну, і треба бути уважним, тобто пильнувати за своїм майном, за своїм господарством, за своїми садами, тому що, ну, ті, хто займається серйозніше садівництвом, вони завжди, навіть невеликі та, сади, вони завжди пильнують, що робиться, як, що відбувається в саду, дивляться. Тобто я знаю, що старші люди, наприклад, колись там розказували, от в мене там в саду щось було, я то-то зробив, то це зробив. Тепер через молодших людей та своїх дітей, внуків можна отримати досить багато інформації завдяки інтернету. Треба тільки хотіти і вчасно робити ті речі, які потрібно, не лінуватися. Тому що мало нам, кажуть, зовнішніх ворогів, вони завжди у нас є ще й внутрішні вороги. І це не обов'язково люди, це певні види шкідників, які завжди, ну, шкодять тому, що ми вирощуємо. Тому що, наприклад, ну, є певні види, які шкодять, можливо, що не спеціально. Тому що, наприклад, якщо говорити про птахів, то, наприклад, ті снігурі, які на зимку з'являються більш масово, вони об'їдають бруньки дерев, та, зокрема фруктових. І це ніби шкода для садівництва. Ну, але так птах харчується взимку, і ми нічого не зробимо. Тобто, ну, але...
Ну, так, пане Андрію, зрозуміло, що, знаєте, дружба поколінь має бути, дружба між сусідами має бути і пильність, і більше не буде настільки такої великої навали шкідників у наших областях.
Не...
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час для нас. Я нагадаю, Андрій Кійко, експерт громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма» і зоолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як боротися зі шкідниками у наших з вами садах. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую.
До побачення.